На огляді портативний паяльник Alientek T80P. Дивимось детальніше, що в цьому комплекті. Так, ось такий кабель. Блок живлення 65 Вт. Так, інструкція на англійській мові. Підставка для паяльника. Ось таке жало. Кабель і сам паяльник. Кнопки для регулювання температури, дисплей, прорезинова вставка. Так, міцно тримається жало. Зручно тримати в руці, компактний дизайн. Замовити такий комплект з паяльником можна у нас на сайті. Посилання буде в описі під відео.